Для того, щоб отримати чемпіонський боксерський пояс, не обов'язково перемагати у боксерських поєдинках. Достатньо мати знайомого чемпіона-боксера, який зі щедрої душі віддасть тобі по власній волі чемпіонський пояс, ще й буде цим хвалитись. Отож, чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик подарував свій чемпіонський пояс ві бі ес президенту України Володимиру Зеленському. Але що тут не так? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал. Це дуже легко. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на канал свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію разом. Також, також можете допомогти каналу, підтримавши нашу роботу донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. Також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. Всім спонсорам та патронам велика дяка. Отже, Олександр Усик фактично обмінявся з Зеленським нагородами, оскільки на День Незалежності України Володимир Зеленський присвоїв йому звання Героя України за мужність у його спортивних досягненнях. І тут постає перше питання: а безкоштовне помешкання Олександру Усику теж належиться? Адже бійцям чи їх родичам при отриманні найвищої нагороди належиться безкоштовне помешкання. Бійці у будь-якому разі ризикують своїм здоров'ям і життям. Зрештою, чимало з них таки й втратили життя. А чим ризикував, власне кажучи, Олександр Усик? Безумовно, він так само підставляв свій писок під удари е, британця, який після поєдинку запропонував спільно провести сімейну відпустку. Та й товкли вони писки один одному суворо в межах правил. дванадцять раундів по три хвилини, тобто загалом тридцять шість хвилин з дотриманням правил нижче пояса не бити, зуби прикриті капою і так далі. Тобто ймовірність серйозної травми зведена до мінімуму. І це йде не в порівнянні з тим, що мають бійці на передку.
Усик назвав Зеленського бійцем, хоча, судячи по останніх подіях, він мав би подарувати свій чемпіонський пояс мисливцю за кадирівцями Олегу Татарову. Ну, судіть самі, Татаров виявив особистий героїзм у перші дні війни, знищив десятки кадирівців, сам Малюк заряджав його дробовика, і ніякої тобі ні нагороди, ні подяки. Добре, що хоч Зеленський нарешті згадав. Ну, в Усика все ж таки і гонорар солідний, і купа великих і важких чемпіонських поясів. А у Татарова що? Ну отож, хоч якась подяка має бути. Все ж Зеленський йому навіть медальки якоїсь не дав. А міг би Героя України з врученням квартирки десь на Печерську. Так ні. Навіть свій пояс Усик віддав не Татарову, а Зеленському. Несправедливо все-таки. Підписуйтесь на мій канал, і все буде Україна. Дякую.